Друзі, вітаю вас усіх, Божих рясних благословінь кожному із вас. Бог сильний в вашому житті і Бог щедрий в вашому житті. Амінь. Хочу сьогодні поміркувати про те, що Бог нас покликав, і Він вірний. Ось на це я хочу звернути увагу. Він нас покликав, Він Бог, Ісус Христос, Він вірний, і Він здійснить це, що заплановано на наше життя. Божі обітниці, вони працюють, вони да і амінь. Бог зацікавлений, щоб ти відбувся. І Бог вірний, і Він покликав нас, і Він здійснить те, для чого Він нас покликав. Тут питання не в Бозі, а в нас. Чи довіримось ми Йому? Чи будемо ми рухатись з Ним і за Ним? Чи капітулюємо ми перед Ним і скажемо, хай буде воля Твоя? Скажемо Йому, так, я готовий, візьми мене, посій мене, як зерно, використовуй мене. Тому Бог покликав, і Він вірний. І ось дивіться, я читаю послання до євреїв, там написано, Мойсей, він був вірний як слуга, Христос був вірний як син, Він був вірний в покликанні, в служінні. І ми сьогодні повинні з вами теж бути вірними. А коли Бог вірний, це його частина, і Він здійснить. Є моя частина, коли я довіряю Йому і коли я залишаюся вірним. Тому звертаюсь до тебе, довіряй Богові, покладайся на Христа і залишайся вірним. І ти побачиш, як Бог здійснить ті задуми і ту волю Божу, яку Він має на твоє життя. Благословіння вам, друзі. Амінь.